Середа, 1 травня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе сьогодні чекає день. Перша карта – Закохані. Про що говорить карта? Дуже емоційно насичений день. Градус емоцій буде високим, але вони можуть бути як позитивними, так і негативними. Якщо є можливість, відкладіть ухвалення важливих рішень. Оскільки логічне мислення працюватиме геть погано. Можливо, ви постане перед якимось вибором. Зараз ви зможете ухвалити рішення на емоціях. Якщо потрібна холодна голова, краще відкласти на завтра. Друга карта – помірність. Про що говорить карта? День обіцяє бути дуже спокійним. Нічого не віщує лиха чи якихось особливих нових подій. Все йтиме своєю чергою. Звичайний день, поточні завдання, а часом взагалі переливання з пустого до порожнього. Енергії дня навчатимуть нас прийняттю. Бо шлях до внутрішньої та зовнішньої гармонії йде через прийняття. Все буде так, як має бути тому, що інакше бути просто не може. Третя карта – Король мечів. Про що говорить карта? Точність, вічливість королів. Сьогоднішній день вимагатиме від нас максимальної точності, зосередженості, логіки та продуманості всіх дій та рішень. Жорстоко відсікаємо все зайве і вибудовуємо довгострокові стратегії. Відкидаємо у бік емоції, зараз вони лише завадять. Не витрачайте час на дрібниці, відмовтеся від безперспективних проєктів. Будьте готові відстояти свою точку зору та свої інтереси. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.